Добрий день всім, хто мене дивиться. Мене звуть Олег Хомяк, я психолог, політичний психолог. Більше тридцяти років я займаюся практичною психологією в сенсі консультування для бізнесу, для команд в бізнесі, для вищого менеджменту в бізнесі, для політиків, для пересічних громадян. Це індивідуальне консультування. В мене є достатньо багато досвіду в цих сферах, і я проводжу семінари. От останній був семінар – це стратегія життя. І е, я вас запрошую на кінорозбор на, по, по, по фільму «Легенда Багера Ванса», тому що він дуже практично показує всю цю тему стратегію життя. Формально це фільм про гольф, і гольфістам, мабуть, це буде дуже цікаво. Але нас буде е, цікавити внутрішня сторона цього всього процесу. Це те, як головний герой проход-, проходить через ті визови, які, е, які в нього на шляху. Ми побачимо героя, який після е, соціального успіху, будучи на вершині успіху, е, потім він, е, в нього виникає ситуація поразки, тотальної поразки. І як після цього ви, він налашту-, вибудовує нову, нову стратегію життя. І не сам по собі це робить, а за допомогою і в протидії з іншими людьми. В фільмі є, є два головних герої – це гольфіст і його кедді, а це він грає роль коуча Багер Ванс. І оцей Багер Ванс демонструє багато технік і практик, як він виводить головного героя на стезю успіху. І е, це дуже е, такі цікаві речі, те, що він робить. Це можна було б сказати про те, що в кожного з нас є свій внутрішній коуч, да, і ми будемо розбиратись, розбирати цей семінар через ці техніки, і в чому буде користь для вас, ви зможете побачити усі ці техніки, які можете використовувати самі до себе. Але не тільки до себе, але й для, для інших людей, для ваших там дітей, близьких, партнерів, друзів і так далі. А ті, хто займається коучингом, консультуванням, там багато енциклоп-, багато технік, багато енцикл-, така багата енциклопедія технік. Крім того, ви побачите всі етапи такого, коли людина виходить з кризису, коли людина стикається з поразкою і е, проходить через цю поразку і е, е, вибудовує нову нову стратегію успіху. І це знання буде важливим, тому що ви можете діагностувати і себе, на якій стадії ви цього процесу знаходитесь, і своїх близьких, і допомагати.
Фільм дуже цікавий і, е, на, на мій погляд, являється дуже гарною ілюстрацією до мого останнього курсу «Стратегії життя». Тому запрошую вас на цей кінорозбор. Я думаю, вам буде цікаво, і після цього ви ще не раз його подивитесь і самі, і зі своїми друзями, і будете розповідати їм, як його бажано дивитись, на що, чому, чому саме приділяти увагу в цьому фільмі. І це буде дуже цікавим, ну, я думаю, що це буде дуже цікавим для багатьох інших людей. Тому запрошую вас, це буде цікаво і корисно.